Шановні колеги, добродії, та й просто чоловіки, хто любить в себе порядок, щоб був. Тобто, називається, все розкладено по полочкам. Е, У нас в продажі є ось такі органайзери, чомусь мало хто на них звертає увагу. Вони, до речі, досить офігенні, тому що їх можна зібрати хоч по горизонталі, хоч по вертикалі. Досить добре кріпляться, ось такі пази тут. І вони що збоку, що зверху заходять в один одний. Є ось такі прозорі пластиночки, вони от сюди ставляться. Тут можна підписати все, що ви хочете зберігати і компонувати собі ширину, висоту, як ви того забажаєте. Ззаді є також, можна їх або на стіл ставити, або на стіну чіпляти. Тому акцентую вашу увагу, що реально зручна, корисна річ і досить цікава ціна. Кому цікаво, давайте купувати його і робити в себе порядки.